Псалом 57, переклад Івана Огієнка. Чи ж то справді ви, можні, говорите правду, чи людських синів слушно судите? Отже, у серці ви чините кривди, дорогу насильства рук ваших торуєте ви на землі. Від лоня ще матернього вже віддалені несправедливі, з утроби ще матерньої заблудилися неправдомовці. Їхня отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що вухо своє затуляє, що не слухає голосу заклиначів, чарівника в чарах вправного. Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, Господи, щелепи, нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, хай пов'януть вони, як трава по дорозі, бодай стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається, щоб сонця не бачили, як мертвий отой плід у жінки. Поки почують тернину запалену ваші горшки, нехай буря її рознесе, чи свіжу, чи спалену. А праведний тішитись буде, бо помсту побачить. У крові безбожного стопи свої він обмиє. І скаже людина: по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі. Переможного миру вам!